Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити росіян, зупинити наступ Росії, знищити всіх, хто обстрілює наших військових і місто Бахмут, зруйнувати всі плани Росії у Бахмуті. Готують <clears throat> росіяни готують якусь пастку, я так розумію. Тут здаються всі позиції. Дивіться, дуже важко, дійсно дуже важко, бо все, що рухи України, всі така важлива інформація, все здають колаборанти. Тут вийшла карта страшна, що от Росія в головах. Проте буде перемога, Україна переможе, росіян буде знищено, нічого не спасе їх. Оці колаборанти їм не допоможуть. Їхній задум, ну, тут дуже сильні зрадники, такі колаборанти. І змушені будуть тікати. Оці колаборанти, оце все населення, що е, любить е, рашистів і сприймає їх, вони всі втічуть, змушені будуть тікати. І Росія піде на домовленість із військовими нашими. Намагатиметься як-то врятуватися, хочуть принаймні. <clears throat> Проте це все обмани. Тут ні в якому разі ніяких домовленостей, навіть <clears throat> під час цієї домовленості будуть атаки, обстріли. Дуже важко. Ну і наші військові всіх знищать. Тут не вдасться їм врятуватися. Дивіться, Росія готується до якоїсь м, агресії. Так, на майбутнє вони змушені будуть тікати, і люди, і колаборанти, так, і е, підготовлена якась хімічна, напевно, що зброя, атака.
Чи щоб отруїти воду, землю, що ні, таке, зруйнувати будівлі. А тут таємно щось готує і військові України, для них спеціальний суд. Вони їм віддячать повністю. Тут земний суд, але він з підтримкою вищих сил дуже віддячиться, ну, повернеться вся, весь негатив. От все, що Росія робить, все назад вона отримає за цим планом. Так, добре, це таємні справи українських військових, а рашисти, як звичайно, йдуть, <clears throat> вони підступні, дуже в них підступні криві дороги їхні, і ця крива дорога до них же і сама і приведе їх до самих себе, і їх буде вбито. Заперечую повністю весь негатив, що планують військові Росії. Наші вийдуть. М-м. Сила, дуже сильний вогонь військові України. Так, буде знищений ворог. Прошу відкрити всі шляхи для військових України. Більше нема ніяких перешкод, які заважають вбити росіян в Бахмуті, повернути їм всі їхні злочини, повернути все їхнє лайно їм назад. Буде так, буде так, буде так. Добуде міцний захист для військових України. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Російські перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вся ворожа агресія падає саме ворогу на голову, звідки, вибачте, повітря, звідки вилітають ці ракети, туди вони і повернуться прямо їм назад. Буде так, буде так, буде так. Більше ворог не може обстрілювати наші військових, і цивільних, і місто Бахмут. Ламаю всі шляхи, дороги, логістику, більше не надходить зброя до росіян.
Всі шляхи їхні закриті, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити наших військових у Бахмуті, відкрити всі шляхи, забрати перешкоди для перемоги над росіянами, над рашистами і повернути всі їм по Верховному суду всі їхні злочини, вбивства і руйнування, і біль. Буде так, буде так, буде так. Я закликаю вищі сили, зруйнуйте всі шляхи і плани росіян у Бахмуті. Зруйновані всі їхні дороги закриті, і більше їм не приходить зброя, більше немає змоги у росіян обстрілювати місто Бахмут і наших військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги військових України, знищення росіян у Бахмуті. Більше ворога немає. Буде все сказане, здійснене, так. Ворога вб'ють, знищать, в нього немає <clears throat> ніякого виходу. Все вертається, Верховний страшний суд над ворогом, його здійснять наші військові. Дякую за увагу.